Вітаю вас, п'ятикласники! Ми продовжуємо з вами працювати з темою «Координатний промінь». Але на початку уроку давайте згадаємо властивості геометричних фігур, з якими працювали на попередніх уроках. Найелементарніша геометрична фігура – це точка. Точку ми можемо побудувати, побачити та позначити. Позначається точка великою латинською літерою. Наприклад, точка H, точка V. Відрізок будується за допомогою двох точок, які є його кінцями, та лінійки. Згадайте, будь ласка, відрізок має початок та кінець, і ми його можемо виміряти за допомогою лінійки. На двох інших малюнках розташовані промені. Промінь має початок, але не має кінця. Давайте згадаємо, що, наприклад, відрізок ми могли назвати як М К, так і К М, а промінь ми називаємо, починаючи з точки, з якої він виходить. На першому малюнку це промінь П Н, а на другому це Е. Розглянемо малюнки внизу. Ви бачите, на лівому малюнку у нас пряму F B. Пряма не має ані початку, ані кінця. Ми її можемо продовжувати до нескінченності. Якщо ми поставимо на цій прямій якусь точку R, у нас утворюється два промені. Я ще раз нагадаю, що читаємо ми промені з точки, з якої вони виходять. На малюнку є промінь R B та R F. Ці промені утворюють пряму, тому вони називаються доповняльними променями. Давайте згадаємо з вами властивості точки, яка належить відрізку. Якщо на відрізку ми позначимо будь-яку точку, вона розбиває наш відрізок на два інших відрізка. І от довжина великого відрізка А С дорівнює сумі маленьких відрізків А Б та Б С. І так, великий відрізок знаходимо як суму довжин двох маленьких. А для того, щоб знайти частину від великого, наприклад, А Б або Б С, це буде дія віднімання, але віднімаємо від самого великого А С інший маленький. Давайте спробуємо тепер реалізувати свої знання на практиці. Точка П належить відрізку М О. Будуємо відрізок М О, ви пам'ятаєте, дві точки, які з'єднуються за допомогою лінійки. Ставимо на цьому відрізку точку П і далі аналізуємо умову. Нам треба знайти відрізок М О. Це великий відрізок, тому він буде, буде знаходитися за допомогою, згадайте, якої дії. В другому випадку ми будемо шукати відрізок М П, маленький відрізок. Теж згадайте, якою дією він буде знаходитися. Я вам раджу, поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати цю задачу. Ну що, вийшло? Давайте тепер перевіримо. Відрізок великий М О ми знаходимо як суму двох маленьких відрізків, а довжину відрізка П М ми знаходимо як різницю між великим та маленьким відрізком. Розглянемо з вами наступне завдання. На нашому малюнку нам треба знайти відрізки, промені та прямі. Я нагадаю, що для того, щоб показати відрізки, спочатку треба визначитися, які точки ми точно знаємо, де розташовані на нашому малюнку. Я нагадаю, що точки ми точно знаємо ті, які є перетином двох прямих або променів. Це точка А, точка П та точка Н. Спробуйте зараз зупинити відео і розв'язати це завдання, а потім ми з вами перевіримо відповіді. Ну що, виконали завдання? Давайте спробуємо перевірити. І так, у нас є відрізки П А, А Н, П Н. Промені. Я нагадаю, що простіше фіксувати промені, починаючи з відомих точок. З точки П всі промені, потім з точки Н, а потім з точки А. І у нас на малюнку тільки одна пряма, яка не має ані початку, ані кінця. Це пряма М С.
На минулому уроці ми з вами ознайомилися і пробували будувати свою шкалу вимірювання. Вона називалася координатний промінь. Згадаймо, щоб побудувати координатний промінь, треба поставити точку О, яка називається початок відліку, побудувати промінь О Х і позначити на цьому промені одиничний відрізок. Давайте згадаємо, чим буде відрізнятися малюнок, якщо одиничний відрізок дорівнює одній клітинці або трьом клітинкам. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Коли ми взяли з вами одиничний відрізок, який дорівнює одній клітинці, тоді біля першої рисочки від нуля одна клітинка ми поставили один, а далі всі інші клітинки у нас будуть, всі інші штрихи будуть йти через одну клітинку. Якщо ж ми взяли одиничний відрізок, який дорівнює трьом клітинкам, після нуля ми поставили одиничку через три клітинки, а потім двійка знову буде стояти через три клітинки. Давайте це реалізуємо в практичних завданнях. Ви можете трішечки відпочити, виконавши зорову гімнастику або вправи, нейровправи, а потім приступити до завдання. Давайте спробуємо з вами накреслити координатний промінь, взявши за одиничний відрізок дві клітинки зошита. І так, згадайте, ставимо початок координат, точка О, відповідає їй число нуль. Далі проводимо промінь О Х, одиничний відрізок дорівнює двом клітинкам. Після нуля відмічаємо дві клітинки, ставимо перший штрих і ставимо один. Наступне значення буде йти знову через дві клітинки. Далі ви можете не ставити числа, але штрихи поставити обов'язково. Ми з вами формуємо свій вимірювальний пристрій.
Ви не бачили термометра, на якому стоїть тільки кусочок шкали. Тобто шкала займає весь термометр. Ну що, ми побудували з вами промінь координатний. Тепер спробуємо на ньому показати точки, які відповідають числам три, п'ять, шість та дев'ять. Я ще раз нагадаю, штрихи ви ставите як, мале, як маленькі відрізки, а точки показуєте як маленькі кружечки. І так, три підписуємо число, п'ять підписуємо число, шість підписуємо, сім, вісім, дев'ять підписуємо. Я зауважу, що саме так у вас показують точки в вашому підручнику. Тобто шкала – це маленькі відрізочки, а точки – маленькі кружочки. Виконуємо наступне завдання. Нам треба накреслити координатний промінь і за одиничний відрізок взяти вже одну клітинку. Ще раз згадуємо. Ставимо точку О, початок відліку, будуємо координатний промінь О Х і за одиничний відрізок беремо одну клітинку. Це означає, що після однієї клітинки ми поставимо один. Далі можна не ставити числа, але шкалу формуємо обов'язково. Показуємо тепер на нашому промені точки. Згадайте, точка називається К, а її число, яке їй відповідає її положенню на промені, називається координатою. К з координатою два. М з координатою чотири. П з координатою сім. І Е з координатою десять. На наступ, в наступних завданнях нам уже не треба будувати координатний промінь, ми будемо з вами працювати на визначення координат точок, які вже побудовані на наших координатних промінях. Подивіться, будь ласка, нам тут показано, що одна рисочка дорівнює одиничному відрізку. Перший штрих стоїть одиничка. Тому всі інші штрихи будуть відрізнятися на один. Ну що ж, визначаємо координати точок. Точка А має координату один, Наступний штрих іде два, а потім точка Б з координатою три, чотири, п'ять, шість. І наступний штрих – це сім. Тоді точка С має координату сім, точка Д – вісім і точка Е – десять. Я думаю, це не складне завдання для вас, тому що ви вмієте знаходити положення об'єкта в комп'ютерних іграх, тому це для вас не буде у вас викликати якісь непорозуміння. Але більш складне завдання, коли у нас не вказаний одиничний відрізок у вигляді одинички, а тут вже стоять якісь більше значення. Як же нам треба розмірковувати? Подивіться, будь ласка, уважно. тридцять у нас стоїть після трьох клітиночок. Тобто три клітинки – це тридцять. Тоді ми можемо зробити висновок, що одна клітинка відповідає десяти. Діти, ще раз уважно. Три клітинки, подивіться, три клітинки – це тридцять, тоді одна клітинка буде десять. Тоді точка А займає тільки одну клітинку, вона буде мати координату десять. Точка С. Дивіться, клітинка після тридцяти – це сорок, а далі йде п'ятдесят. Точка С має координату п'ятдесят. Біля точки Б координата точки вказана дев'яносто. Більш складний випадок – це координата точки F. Подивіться, штрихи стоять сто двадцять, а потім наступна через десять – це буде сто тридцять. А точка F знаходиться посерединці між сто двадцять та сто тридцять. Довжина одного відрізка – це десять, вона знаходиться посерединці, це п'ять, тоді координата точки F сто двадцять п'ять. Координата точки D, наступний штрих після ста тридцяти, це буде сто сорок. І координата точки Е, це наступний штрих після ста вісімдесяти, це буде сто дев'яносто.
Розглянемо задачу на визначення довжини відрізка. Я пропоную вам побудувати малюнок, записати дано і спробувати зупинити відео, розв'язати задачу, а потім звіритися з моїм розв'язанням. Я думаю, ви справилися з задачею, але давайте перевіримо. У нас відомий відрізок А С, відомий відрізок А Н. Використовуючи ці два відрізки, великий та маленький, ми можемо з вами знайти довжину відрізка Н С, маленького відрізка Н С. Він буде знаходитися як різниця між великим відрізком А С та маленьким відрізком А Н. Н С буде дорівнювати двадцять дев'ять мінус двадцять один дорівнює вісім сантиметрів. Ми, у нас відомий ще відрізок Б С. А нам треба з вами знайти відрізок Б Н. Зверніть увагу, у вас відомий Б С, в першій дії ми знайшли Н С, а нам треба знайти Б Н. Великий відрізок Б С якраз і складається з того відрізка, що ми будемо шукати, і з того, що ми знайшли в першій дії. Тому довжина маленького відрізка Б Н буде дорівнювати Б С мінус Н С. І так, довжина відрізка Б Н дорівнює тринадцять мінус вісім, і це дорівнює п'ять сантиметрів. Я б вам радила при розв'язанні цієї задачі поступово працювати з даними відрізками. Ви бачили, я показала спочатку А С та А Н і подивилася, що я можу знайти за допомогою цих відрізків. Потім показала відрізок Б С, показала відрізок Б Н, який ми будемо шукати, і побачила взаємозв'язок з тим відрізком, який ми знайшли в першій дії.
В домашньому завданні а, у вас будуть аналогічні завдання тим, які ми з вами виконували під час уроку. Це знаходження довжини або маленького, або великого відрізка, це побудова точок на координатному промені. Зауважу, що в третьому завданні перебудовувати малюнки не треба. Ви пишете точку у відповіді і координату цієї точки в дужках. Завдання чотири дуже схоже на те завдання, яке ми тільки що виконували. А от завдання п'ять – це задача, яка розв'язується за допомогою рівняння. Але ви з такими задачами вже знайомі. Дякую, діти, за увагу. Успіхів у навчанні!